Рясних Божих благословінь вам та вашим родинам бажаю я та канал Українські народні прикмети та традиції. Щиро дякую кожному, що завітали. На часі 2 грудня, день тижня вівторок, світловий день триває 8 годин 27 хвилин. Схід сонця очікується о 7:47, захід о 16:14, місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні одного з 12 малих пророків ранньохристиянського часу Авакума. Як і попереднього дня, ми згадуємо старозавітного пророка. Він написав працю, що входить до канонічного тексту Біблії, які дають ясність та розуміння Божої справедливості. Авакумом були опубліковані роздуми про допущення несправедливості Господом та пояснюються дії та причини. По собі залишив пророцтва, що справдились найточнішим чином. Також у цю дату згадується преподобний Афанасій Затворник Києво-Печерський, що у ближніх печерах, та Афанасій Затворник Києво-Печерський, що у дальніх печерах. Вони були ченцями, сповідували віру в Господа та слідували закону Божому. Іменини у цей день святкуватимуть Степан, Кирило, Іван, Борис, Матвій, Володимир, Тамара, Антоніна, Маргарита, Віра та Марія. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 7:50 ранку до 8:35. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням про налагодження відносин між подружжям. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. День серед людей отримав назву «чистий», адже гарно вдається прибирання, лагодження зламаних речей чи предметів. Предки казали, хто має хату, той нехай її мете та миє, того нечиста сила не братиме. Тож майже в кожному домі проводились такі роботи. Добрим є час, аби починати справи, за повір'ями все вдаватиметься і при роботі великих складнощів не буде. Після того, як лад в помешканні наведений, господині пекли хліб. Лише в чистоті він піде на користь, а ще будинковий задоволений буде і не гніватиметься. Чоловіки рубали, пиляли дрова, аби поповнити запаси у дров'ярні. Чистили кукурудзу, аби вдосталь було качанів на розпал. Качан від кукурудзи вмочували у солярку чи керосин, так і розпалювали грубку та піч цієї пори.
Дітей намагались навіть ненадовго не залишати самих цього дня вдома. Мало того, що є небезпека від грубки, що палюється увесь день, та ще й існує ризик переляку, казали люди, який потім звести навіть у найсильнішого знахаря буде важко. Дбали селяни про господарство, оскільки уже були перші серйозні морози, тому перевіряли, чи достатньо тепло тваринам, чи, можливо, їх домівки все ще потребують утеплення. За потреби та нагоди їх оббивали сіном, набивали міцну церату, аби холодний вітер не продував щілини, і усі тварини були в теплі. Другого дня зими за українським звичаєм ввечері дівчата збирались на тихі вечорниці. Вони були присвячені як дівчатам заміжнім, так і неодруженим. На них збиралися подружки, де розповідали про сімейне життя, ділились обов'язками заміжньої дівчини, а інші питали порад та цікавились усіма деталями. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Погода цього дня вказує на те, якою вона буде протягом наступних 2 тижнів. Багато ворон кружляє у небі, очікуйте заметіль. Вранці спостерігається іній, снігопади не за горами. Що не можна сьогодні робити? Не можна плакати. Люди казали, що хто сьогодні заплаче, той горюватиме та гірко плакатиме ще півроку. Тож всіляко намагались себе стримувати. Не варто вирушати в дорогу особливо далеко, вона буде важкою. Що зробити буде добре? Купіть 3 білі троянди, зніміть з них пелюстки та на сході сонця витріть ними обличчя. За словами пращурів, тоді ваш чоловік на інших не задивлятиметься до віку. Ці пелюстки потім на ніч покладіть під ліжко, а на ранок наступного дня викиньте зі словами: «Зраду викидаю, вічну любов привертаю». Аби таланило, варто мати сьогодні при собі гілочку лаванди. Автентичні українські слова. Серпанок. Люди так говорили на легкий ранішній туман. Народна мудрість предків має не лише певні забобони, а й пояснення наслідки. Здавалося б, що може їх пов'язувати зі звичайним милом, але його потрібно правильно використовувати. Тож нікому мило не даруйте, якщо не хочете назавжди втратити зв'язок з цією людиною. Раніше мило дарували недоброзичливцям та недругам, аби з часом вони перестали бути вхожими до вашого життя. Мило може і допомогти, якщо ви відчуваєте, що вам наврочили. Тримайте шматочок мила в кишені, повір'я кажуть, що вроки до вас більше не чіплятимуться.
За милом уважно стежили, коли в домі були гості, бо якщо хтось прихопить ваше мило з собою, то таким чином до себе забере ваш достаток, а у крадія грошей побільше, у вас, відповідно, їх стане в рази менше. Коли при використанні воно падало, люди намагались певний час не піднімати. Бо коли це зробити, одразу прийдуть труднощі, а якщо при падінні мило надламалось або зовсім розлетілось на шматки, попереду довга розлука. Таке мило змітали та виносили з дому, аби розставання уникнути. Стрижка покращить світосприйняття, тому особливо буде корисною, якщо настрій на низькому рівні. Щасливе число дня 5, колір дня бірюзовий. Містичні години доби триватимуть із 8:30 до 9:50. Проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою хвощ польовий. У народі рослина ще відома під назвою хвойка чи земляні горіхи. Для лікувальних властивостей збирали його паростки на протязі всього літа, як зійде роса. Росте переважно на полях, при дорозі, на схилах ярів, біля річок. Люди використовували перш за все як сечогінний засіб. Також нерідко входить до складу лікування туберкульозу. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає вас до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була розсипчаста гречка. Її унікальність полягала в незвичному для нас способі приготування. Господині брали 3 склянки гречаної крупи, смажили її на пательні з додаванням 3 ложок смальцю хвилин 15. Тобто на одну склянку гречки 1 ложка жиру. Потім перекидали все у горщик чи казанок, заливали водою в пропорції 1 частина до 2, додавали солі за смаком та ставили у піч на годину часу. Можна готувати таку кашу і на плиті, але не помішуючи. Таку кашу часто готували в повсякденному житті на сніданок та вечерю і використовували, окрім гречки, ще пшоно, ячмінь або ж овес. Задобрити кашу можна ще морквою, цибулею, грибами, м'ясом, але й каша без додатків така виходила дуже смачною. Люди, що народились у цей день, є відкритими до всього нового. Ці особи полюбляють сімейний затишок та спокійну атмосферу. Вони є вірними та надійними друзями.
До їх сильних сторін відносять щирість, душевність та доброту, до слабких – надмірну самокритичність. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись маніпуляторів. Успіх приноситиме світло-зелений колір. Камінь-талісман – це аметист, а квіткою долі є конюшина. Цей день в Україні. 2 грудня увійшов в історію як день, коли на престол зійшов князь Ярослав Мудрий. Сталося це в 1015 році. Давня приказка говорить, що хто своєї мови цурається, той сам себе стидається. Пам'ятаємо про цю мудрість та не цураємося рідного ніколи та ніде.